З Івано-Франківська виявилося малолітніх дівчат. Подорожували автобусом із Івано-Франківська десь на Суми чи на Харків, куди, чи на Полтаву, на Полтаву, десь туди на схід вони їхали. Виявляється, ті дівчата тривалий час мали зв'язки, стосунки із іноземними студентами, з арабами в Івано-Франківську. Ви цю історію знаєте, я дуже коротко вам просто її повторю. Вони вийшли, чомусь вони вийшли у Тернополі. Чому вони вийшли, мені міліція не може сказати, чому вони вийшли в Тернополі. Вийшли вони в Тернополі, в результаті їм не було тут куди подітися, вони зателефонували своїм знайомим цим іноземцям в Івано-Франківськ. Ті з Івано-Франківська зателефонували е, в Тернопіль вже тим нашим іноземцям, арабам. Ці вийшли, зустріли їх на вокзалі і забрали їх до себе на квартиру. Значить, в результаті виявляється, що зв'язок із малолітніми, що, звичайно, недопустимо. Зразу хочу заявити позицію університету чітко і однозначно. Університет, роблю конкретну заяву, дівчата. Університет чітко заявляє, ми категорично проти такої поведінки цих студентів. Якщо вина їх буде доведена, а йде слідство, відповідно, я просто кажу якщо, тому що йде слідство, і без суда я не можу звинувачувати зараз людину, це зрозуміло. Вина їх буде доведена, вони повинні відповідати по закону України, якнайстрогіше по закону України, відповідно до чинного законодавства України. Тобто, якщо це малолітні дівчата і є зв'язок з малолітніми, є відповідна стаття в Кримінальному кодексі, значить вони повинні відповідати згідно цієї статті. Коли нам про це доповіли, коли нам сказала про це е, органи, міліція, університет, знову роблю заяву, не збирався, не збирається, не робив, не робить і не буде робити, не прикривав, не прикриває і не буде прикривати ніяких проступків своїх студентів. Ми негайно зібрали відповідну комісію в університеті. Петро Романович, дайте, будь ласка, ось заключення цієї комісії, яка розбиралася з цією ситуацією з тими студентами. Ми негайно взяли пояснення від цих студентів. Ось пояснення від цих студентів. Це було зроблено ще тоді, тут стоять дати, ще тоді зразу. Ми е, зробили всі сприяння, всі можливі сприяння і міліції, і Службі безпеки України. Тобто декан неодноразово зустрічався з слідчими з міліцейських органів, які ведуть слідство, зі е, слідчими чи з відповідними людьми із Служби безпеки України, які займалися цією справою.
Е, надавав всі необхідні документи, особові справи, всю інформацію про студентів. Тобто ніхто в університеті нічого не скривав і не збирається скривати. Уні... Студенти були відраховані з університету другого лютого цього року. другого лютого вони були відраховані з університету. Ще раз, ще раз наголошую, якщо вони зробили злочин, вони повинні відповідати згідно чинного законодавства України. Це чітка позиція університету.